Собаки. Ой, де ми тут? Де ми тут? Де мої подружки? Де мої подружки? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі, і на полі люцерни. Да? І якщо ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде <clears throat> не про моїх собачок, от, про моїх двох помічниць. От, а сьогоднішнє відео буде саме про люцерну і про люцерну на сіно. От. Люцерна на сіно. Вчора щойно скосили дану територію. Тут небагацько, от, десь біля такого доброго гектара з хвостиком. От, тому тут якраз вчора вже вечором скосили, сьогодні воно вже прив'яло. От, і сьогодні я хочу з вами якраз поспілкуватися про те, про особливості от, косовиці або підготовки, або заготівлі люцерни і безпосередньо на сіно. Берта, ну ти молодець, оцю палка, вона тут сама нужна на валках, звісно. Навіщо ти її принесла? Ох, і помічниці у мене страшні. Фросян, ну ти теж помічниця, молодець. Берта, все, ти теж молодець. Ідіть гуляйте, біжіть, біжіть. Ой, так. Почнемо з того, що це у мене поле таке невеличке люцерни. От, йому вже тут добрих 3 роки. От, але ще вона тримається. Я думаю, що ще може рік-два ми її покосимо і будемо підсівати наново. От, як правило, ми тут збираємо добрих два укоси на сіно, третій укос ми підкошуємо.
От, фактично. А на четвертий укос уже сюди виходять корови. Ну, ми дивимося відносно того, яка вологість і яка температура. От, тому що воно у нас відбувається все по-різному. Відбувається у нас все по-різному. Один рік тут 3 укоси, другий рік тут цілих 5 укосів. Буває таке, що ми й двічі виходимо, навіть 6. От, але це все рік на рік не приходиться. В цьому році я хочу сказати вам відверто, ми почали косити набагато раніше. Ми вийшли в косовицю на добрих 2 тижні раніше, ніж зазвичай. От, тому тут от якраз і питання в тому, чи вдасться нам її висушити, але ми надіємося, що перший укіс нам вдасться підсушити, тому що проблема першого укосу по всіх попередніх роках – це встигнути її висушити і зібрати. Чому проблема? Тому що я не заготовляю сінажів, От, ви задасте мені питання, чому я не сінажую. Я вам дам відповідь. По-перше, це потрібна спеціальна техніка для заготівлі сінажа. По-перше, друге, потрібно місця для зберігання. От, тому що потрібно або траншея, або рукав, або запечатувати. Це все потрібна техніка. Потім потрібна трамбовка, потрібний консервант. І чесно, це дуженно великий геморой, який за собою тягне кучу ресурсу. І якщо чесно сісти подумати, от, я думаю про сінажування, якщо кому цікаво, я можу розказати ціле відео. От, тому що являюсь теж таким матьорим спецом по заготівлі сінажа із люцерни. От, тому пишіть в коментарях, якщо комусь буде цікаво, зніму відео, от, фактично, і розповім вам деталі заготівлі саме люцернового сінажа. Тепер повертаємося безпосередньо до сіна. От, повертаємося до того, що на сьогоднішній день я вам розповідав, що люцерна сама по собі являється досить добрим джерелом протеїну. Щоб ви зрозуміли, протеїн в люцерні – це самий дешевий протеїн, який на сьогоднішній день можна взяти з поля. От, тому що, як було, є і буде, протеїн із трави, от, він завжди був і є самим дешевшим. Тому що самий дорогий рахується це соя, соєвий протеїн із сої. От, потім іде соняшниковий, потім іде далі вже там оці всі рапсові, потім там ідуть уже далі пивна дробина. От, там уже, коротше, ціла історія. Отак воно все дешевіє, дешевіє, дешевіє. І самий дешевий це ось із люцерни. Із люцерни. Якщо подивитися, в чому специфіка і де береться, от якщо взяти ось В цілу рослину. От. Якщо взяти цілу рослину, дивіться, якщо взяти от середній, от, висоту, середню висоту рослини, от, вона на сьогоднішній день, ось от дивіться, так, ідіть гуляйте, ідіть, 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 помічниці мої. Фросінька, все, іди. Ой, це помічниця страшна. Ну все, ти молодець, молодець, ну ти молодець, ти мені допомагаєш. Біжи, все, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, молодець, біжи. Беремо все, ну це вже так. А, це взяв з собою помічників. Давайте трішки по-іншому. Я беру ось, бачите, ціла рослина. Фактично її довжина десь близько 45-50 см. Як правило, Фрося. Так. Іди гуляй. Бистро, іди. Баловнички малі. О. Рослини в середньому стебло сягає 50 см. А саме головне, якщо повернутися, де у рослини протеїн, то протеїн знаходиться саме ось у листочках, і знаходиться безпосередньо в так званих бруньках. Зараз я візьму рослину, де брунька вже буде чітко виражена. От. Брунька вже фактично, ось вже дивіться, йде фаза бутонізації. Фаза бутонізації, ось дивіться, вже бутончик. Оце фактично отут ще до цвітіння тут залишилося десь добрий тиждень. Добрий тиждень. Оце якраз в такій фазі, коли ви вже можете пальцем, ось дивіться, чітко виражений бутон. От, і оце якраз оцей бутон, от коли ви його чітко прощупуєте, це ідеальна фаза якраз для збирання люцерни. Якщо ми балакаємо про кількість протеїну, то тут якраз буде у сухій речовині, якщо взяти висушити сіно, то тут буде до 20% протеїну. Наступний такий елемент, коли ми балакаємо безпосередньо ось про стебло, балакаємо про стебло люцерни, ви повинні зрозуміти, якщо стебло зелене, ось у самого кінця скошування, ось рослина росте отак, і дивіться, воно зелене і соковите, то фактично тут мінімальна кількість лігніну або тирси, і ця люцерна, оце фактично це все, вся рослина буде максимально засвоєна. Максимальна засвоєність або бомбезна засвоєність рахується, якщо близько 70% самої рослини засвоїться коровою. Якраз в такій фазі, от в цій фазі, в фазі якраз початку бутонізації або середини бутонізації, отут якраз виходить і максимальна, так, собаки, от, і тут якраз виходить така ось максимальна фаза насиченості протеїном.
От, щоб ви для себе зрозуміли, не потрібно чекати, Біртос, ну ти мені це допомагаєш. От, не обов'язково чекати, поки люцерни буде багато. Тому що основна проблема люцерни, вона має таку властивість, це вилягання. Вилягання, вона вилягає і фактично тоді вже крутиться, її досить важко скосити, а потім ще важче її висушити. А коли ви її висушуєте, вже виходить просто фактично тирса. Вона, листочок осипається. Ось дивіться, якщо пройтися далі по валку, дивіться, ось бачите, отут вона. Так, а ну йдіть, ідіть, фу, фу, ідіть гуляйте, Фросян, а ну йди трошки. О, ох і помагайлики. Іди. От, я ось хочу взяти оцю, ось, бачите, тут такий кущ, і тут уже, бачите, трошки почало воно жовтіти. От, це говорить про те, що вже рослина готова. Вона вже знизу підсихає, от, і вже вона готова по вегетації. От по вегетації, коли я беру, о, бачите, якийсь жучок ось лазить. О, коли я беру її, от, коли я її беру, ось о, дивіться, ви бачите, отут чітко вже сформовані бутони. Ось о, дивіться, вони бутончики. І фактично рослина, і ще я вам скажу, тут десь добрий тиждень, і ця б рослина вже почала б вегетувати. Але ми це все діло проходимо трошки швидше в цьому році, тому що, як я вам уже сказав, тут основна проблема травня місяця заключається в тому, що у нас можуть початися рясні дощі, і ми хочемо до дощів її зібрати. От. Тому тут я розумію, що великої урожайності тут не буде, але я розумію одне, що наступне, що тут буде максимальна якість, якщо ми зможемо її висушити, от, і зможемо її вчасно вивести з поля і сховати. От, тому тут <clears throat> з люцерною я вам скажу, уже я вам чесно скажу, із власного досвіду скажу, ніколи не тримайте довго люцерну в полі. Чим раніше ви її скосите, знаєте, раніше нас учили фаза бутонізації і початок цвітіння. Якщо ви будете косити люцерну на етапі перших квіточок, то я вам скажу, що це вже ви промажете. Протеїн буде на рівні десь 16, навіть скажу 15-17%. От, ви вже втратите, тому що вже фактично переросте сама рослина переросте, вона буде дуже довгою. І по-друге, вже розкриється квіточка, і фактично вже той протеїн, який могла б з'їсти і засвоїти корова, він фактично вже, ну, трансформується там в пестики, тичинки, там уже, ну, розумієте, там уже, ну, знаєте, як ото цвіточний секс почнеться, от, або квітковий секс. Ну, фактично вже, ну, рослина буде готуватися, давати потомство, ну, фактично давати насіння. От, тому <clears throat> тут Якраз оцей момент потрібно і витримати. От, ви знаєте, це зараз я сказав цю фразу про квітковий секс і виношування насіння. Я, знаєте, зразу провів асоціацію із тим, коли ми б'ємо курей, от, на м'ясо, ну, птицю, там, худобу, свиней. От, ми ніколи не перетримуємо. Для нас саме таке делікатесне — це фактично молода курча. От, да, коли це бройлер або звичайна курка молода, коли вона ще не почала нести яєчки. От, якраз ідеальна якраз формула для того, щоб саме максимальна поживність якраз м'яса. Так само, коли ми ріжемо биків, найкраще, я вам ще рахується делікатесом, коли ми ріжемо, ну, це вже не телятина і фактично статеве визрівання, але ще коли худоба не була, ще не було, ну, аля течки, от, або не було статевої охоти, от, фактично забивається худоба в цьому місяці, десь починаючи там 8-10 місяців, от, і якраз виходить просто ідеальне м'ясо, от, якраз в плані дегустації, це перше, а друге в плані поживної цінності самого м'яса. От, тому тут от потрібно якби теж акцентувати увагу і у люцерни тут точно так усе виходить, і точно так усе формується якраз технологія навколо цього. Ну тут уже технологія, я вам скажу, це вже власний досвід, і я вам уже власним досвідом ділюся, тому що мною і моєю командою було заложено вже десятки тисяч, сотні тонн сінажу, тому що в раціонах великотоварних ферм люцерна і кукуруза стоїть порівну, поряд одна з другою. От, тому якраз в цьому сегменті Берта, Фрося, а ну йдіть сюди. Берта! Берта, Фрося! Ідіть сюди швидко. Учесали, учесали, посадкою пішли, як ото, знаєте, як молоді кабанчики. О. Як дві в'єтнамські свинки. Берта, Фрося, а ну йдіть сюди бігом. Берта, іди сюди. Ідіть сюди, хулігани. Быстро. Ідіть сюди. Бертос, іди сюди. Біжать, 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 розгубилися. Я гукаю їх, а ехо йде лісом, і вони не розуміють, де я їх гукаю. Бо я так в низині трохи стою. От, коли вже біжать, біжать. Знайшлися, знайшлися. Ах, ах і баловані, ах і баловані. Де були? Де були? Де Фросінька? Де? Ось Фросінька біжить. Ой, маленьке в'єтнамське поросятко біжить. Здрастуй. А де ти була? Де ти бігала? Де була моя собачка? А, де була моя собачка? <laughs> Отакі вони у мене тут, знаєте, на фермі корови, телятка. Тут в мене ось, ви бачите, собачки, ще там в мене котик ходить. От.
Всюди, всюди малята маленькі. От, отак воно і виходить. Через що тут от якраз потрібно піймати фазу. І я повернуся до того, що було зроблено вже в мене сотні аналізів. І я вам скажу, коли ми в різних фазах починали косити поля, ну плюс приватного сектору в тому, що в нас ділянки невеликі, ми заїхали, шух, убрали і все. Закінчилося, чекаємо на погоду, перевертаємо, валкуємо. Ну тут ціла така, вже, як би сказати, процедура така більш, ну, якби налаштована. От. Але коли ми балакаємо про великі площі, то тут потрібно звертати увагу, що за який час ви його викосите, і з акцентом того, що у вас нічого не поламається. От, тому що це теж потрібно враховувати. Тому моя рекомендація: початок фази бутонізації, йдеш і починаєш лушпинити люцерну, от, тому що всяке може бути, якраз вона підійде до цього всього, і потім уже безпосередньо можна буде із впевненістю казати, що ви заготовили саме якісне сіно. Тут ми балакаємо сьогодні про сіно. От. І дивіться, в подальшому скільки потрібно сохнути, яка повинна бути вологість, це вже я вам скажу, ну, знаєте, тут уже кожний повинен сам для себе виробити специфіку. Зараз про це я з вами балакати особливо не буду. Чому не буду? Тому що вона зараз якраз прив'ялена. Я вам скажу, ця люцерна навіть ще має полежати добу для того, щоб її можна було закладати на сінаж, тому що вологість тут іще, ну, в принципі, дуже серйозна. Ну, ще вологість дуже добра. Чому? Тому що, дивіться, ще свіжі, ось знизу свіже листя, воно навіть не пов'яло. От, тому тут іще вологості дуже багато, вона ще повинна вилежати, а тим більше сьогодні у нас температура біля 13 градусів, тому тут ні про що не можна говорити. Вона ще буде лежати добрий тиждень, от, бо вроді би тільки з суботи має бути безпосередньо більше тепла, має бути більше тепла, і відповідно будемо думати вже про те, що десь під вихідні ми їх зіб'ємо в валки, перевернемо і потім уже далі будемо продовжувати історію по заготівлі сіна із люцерни. От, також хочу вам всім нагадати, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA, тому що саме зараз, якщо ви хочете доїти якісне молоко, якщо ви хочете доїти жирне молоко, тому що сьогодні проблема, корови вийшли на пасовище, якість молока упала. Упала в плані того, що молока зараз багато, але воно має дуже низький жир і дуже низький білок. Відповідно, низький вихід і вершків, сметани, і низький вихід сиру. От, тому тут от потрібно вам акцентувати на цьому увагу і рекомендую все-таки звернути увагу на нашу продукцію компанії JOSERA. От, тому що тут якраз комбінація Усіх макро-, мікроелементів, амінокислот, направлених на те, і ферментних систем направлені на те, щоб підняти якість молока, підняти жир, підняти білок і покращити якість вашої молочної продукції. От. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую всім за коментарі, ті, що ви надали відносно моєї останнього семінару, от, де я був у Вінниці. От, тому що було досить так дійсно потужно організовано. От, і було про що поспілкуватися. І хочу сказати, що наступне моє відео, я думаю, теж буде пов'язане із кормовиробництвом, тому що зараз якраз така пора. От, тому до зустрічі в наступному відео. Я думаю, далі буде набагато цікавіше, тому приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте коментарі. От, хочете лайкайте, хочете не лайкайте, але набираємо, набираємо об'єм, набираємо потужність і готуємося. Скоро зима. До скорого!